Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді топ одинадцять найдорожчих іграшок у світі. Іграшки часто асоціюються з дитинством і простим задоволенням, але деякі іграшки виходять за межі цього скромного походження, стаючи розкішними предметами колекціонування та символами статусу. Ці надзвичайні іграшки виготовлені з дорогоцінних матеріалів, інноваційного дизайну та історичного значення, що робить їх доступними лише для найбагатших колекціонерів. Ці одинадцять найдорожчих іграшок, які коли-небудь створювали, кожна з них представляє вершину розкоші та майстерності. Відкриває наш топ діамантова Барбі за триста дві з половиною тисячі доларів. Ця Барбі є найдорожчою лялькою Барбі у світі. Цю модель ляльки Барбі створив Стефано Кантурі, відомий ювелір із Мілана. Ця Барбі одягнена в чорну сукню та намисто з рідкісним рожевим діамантом квадратної огранки в один карат та діамантами меншого розміру навколо нього. На пальці Барбі також прикрашає каблучка з діамантом. Вартість лише цього намиста оцінюється у триста тисяч доларів. Лялька була продана на аукціоні Крістіс в дві тисячі десятому році за триста дві з половиною тисячі доларів. Всі виручені гроші були передані у фонд дослідження та лікування раку грудей. Десяте місце. Золота конячка гойдалка вартістю шістсот тисяч доларів. Японський дизайнер ювелірних виробів Гінза Танака виготовив коняк-гойдалку з двадцятичотирьохкаратного золота на честь народження принца Хісахіто, який має стати імператором Японії. Згодом золота конячка-гойдалка була куплена Джей-Зі та Бейонс для своєї доньки Блю Айві в дві тисячі дванадцятому році за шістсот тисяч доларів. Незважаючи на важке золото, конячку легко гойдати, кажуть у компанії. Зроблена за зразком звичайної дерев'яної конячки-гойдалки. Її сидіння дуже гладке і на ньому легко сидіти. Дитина може сидіти на ньому довгі години, не втомлюючись. Йдеться в заяві компанії. Дев'яте місце. Кубік Рубіка за півтора мільйони доларів. Цей дивовижний кубік Рубіка створив огранник алмазів Фред Куеллер у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на честь п'ятнадцятиріччя оригінального кубіка Рубіка. Він виготовлений із вісімнадцятикаратного золота, а замість наклейок кожна сторона має тридцять чотири карати рубінів, тридцять чотири карати смарагдів і двадцять два з половиною карати аметистів. Примітно, що помаранчеву сторону замінили фіолетові відтінки аметисту, чарівного напівдорогоцінного каменю. Аметистову сторону навмисно приховано від загального огляду, що забезпечує збереження ексклюзивного дизайну і запобігає будь-яким спробам копіювання.
Восьме місце. Золота монополія за два мільйони доларів. Цей дивовижний набір монополії виготовлено з вісімнадцятикаратного золота та інкрустовано коштовностями. Лише набір гральних кубіків коштує приблизно десять тисяч доларів, оскільки числові точки складаються з сорока двох діамантів повної огранки. Його створив ювелір-дизайнер Сінді Мобел у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, і на його виготовлення пішов у нього цілий рік. Монополія Сінді Мобела має дошку, покриту двадцятитрьохкаратним золотом, а золото є основним матеріалом усього набору. Гроші, золотий папір, ігрові фігури – суцільне вісімнадцятикаратне золото. Кубики й будиночки також із золота. Як вам така гра? Пишіть у коментарях, чи зіграли б. Сьоме місце. Мішка Тедді від Луі Вітон за два мільйони сто тисяч доларів. Цей плюшевий медведик виготовлений німецьким виробником іграшок та випущений брендом Луі Вітон. Він є найдорожчим плюшевим медведиком у світі, купленим корейкою Джессі Кім на аукціоні в Монако в двохтисячному році за два мільйони сто тисяч доларів. Цей медвідь одягнений у різний одяг і багаж Луі Вітон. Крім того, він виготовлений із справжнього хутра та золота, а також має діамантові та сапфірові очі. Шосте місце. Бриліантовий футбольний м'яч від ювеліра Шиманські за два мільйони п'ятсот дев'яносто тисяч доларів. Тільки подивіться на це, цей дивовижний м'яч створив південноафриканський ювелір Шиманські на честь країни, що приймає чемпіонат світу з футболу дві тисячі десятого року. Куля інкрустована колосальними три з половиною тисячі каратами південноафриканських діамантів. Це включає шість тисяч шістсот двадцять білих діамантів і дві тисячі шістсот сорок чорних діамантів. П'яте місце. Модель автомобіля Lamborghini Aventador вартістю чотири і шість мільйони доларів. Ця модель іграшкового Lamborghini в масштабі один до восьми в дванадцять разів дорожче оригінального автомобіля. Цей ювелірний витвір побудував колишній інженер-механік дослідницького відділу Mercedes-Benz Роберт Гюльпен, затративши на це п'ятсот годин. Для створення моделі машини майстер використав ювелірні матеріали та понад дві тисячі дорогоцінного каміння вартістю майже два з половиною мільйони доларів. Роберт Гюльпен стверджує, фактично ця модель зроблена з чистого золота та платини, і це не модель автомобіля, це витвір мистецтва.
Кузов містить справжнє вуглецеве волокно, яке використовують в автомобілях Формули один. Колісні диски виготовлені із золота та платини, а в сидіння, кермове колесо та фари вставлені діаманти. Кузов, двері та капот виготовлені з карбону і, як і в справжньому автомобілі, формуються в конклавній печі при високій температурі та високому тиску. Нитка з чистого золота розміром одна тисячна міліметра обмотана навколо вуглецевих волокон. Світлодіоди фар з прозорих діамантів, а задні ліхтарі із кольорового коштовного каміння. Разом із моделлю покупець отримує шматок цеглини із заводу Lamborghini в Італії, перше креслення кузова Lamborghini Aventador, деталь двигуна прототипу і зроблено з дорогоцінного каміння емблему Lambo розміром із саму модель. Але на цьому Роберт Гюльпен не зупинився, оскільки це лише прототип до більш дороговартісної моделі за сім з половиною мільйони доларів. Але про це далі у відео. Четверте місце. Якщо ви думали, що Барбі за триста дві з половиною тисячі доларів – це дорога лялька, то ви помилилися. Лялька Мадам Олександр Елоїза за п'ять мільйонів доларів. Ця стильна лялька ручної роботи створена дизайнером ляльок і тезкою іграшки Мадам Олександр, одягнена в одяг Крістіан Діор та хутро Оскар де ла Рента, аксесуари від Кетрін Бауман та прикрашена кристалами Сваровські, а також дев'ятьма каратами діамантів. Третє місце. Механічна лялька Дресирувальник птахів, також відома як птахолов, з механічними функціями, вартістю шість мільйонів двісті п'ятдесят тисяч доларів. Ця лялька заввишки сто двадцять сантиметрів і вагою п'ятдесят п'ять кілограмів, виготовлена з двох тисяч триста сорок деталей із позолоченої або полірованої сталі. На її створення дванадцять працівників швейцарської майстерні витратили приблизно п'ятнадцять тисяч годин. Її рухи здійснюються за допомогою пружинних зубців і шестерень. Заводиться лялька золотим ключиком. Близько дві тисячі триста сорок позолочених або полірованих сталевих деталей оживляють дресирувальника птахів. Лялька наділена чудовими музичними функціями. Варто лише юнаку піднести до губ флейту і заграти, як птахи, що сидять на лівій руці юнака і плечі, починають рухати головами. Коли ж флейта замовкає, вони махають крильцями і видають чарівні звуки. Лялька у комплекті з мечем, флейтою, парою співучих птахів і вишитим одягом епохи Відродження стоїть на оздобленому перламутром постаменті. Автором ляльки є Крістіан Байї, який створив її у швейцарській майстерні компанії Байї.
І ось що він пише. Ми всі бачили ляльок, які моргають, плачуть, мочаться, ходять і говорять, але дресирувальник птахів переносить значення ляльки на абсолютно новий рівень. Одягнений у шовк, атлас і оксамит, зі шкірою, розписаною порцеляною і скляними очима, дресирувальник птахів підносить до рота флейку і грає марш де Руа Жоржа Бізе. Його пальці грають на інструменті, а очі бігають туди-сюди. Звичайно, нічого цього не станеться, доки його не заведуть золотим ключиком. А якщо цього недостатньо, пташка, що сидить на плечі дресирувальника, і ще одна в його руці, співають. Крихітні пташки відкривають і закривають дзьоби, повертають голови і махають крилами. Кожен птах складається з шістдесяти двох частин і рухаються в такт мелодії флейти. Немає ні двигуна, ні джерела електроенергії. Пружинні зубці та шестерні, приховані у витонченому корпусі, керують усіма діями. Початковий бюджет становив мізерні чотириста тисяч доларів, але витрати на дорогоцінні матеріали, кравчинь, скульпторів, ювелірів, перукарів та інших спеціалістів вийшли з-під контролю. Щоб зібрати гроші, Беї продав понад сотню автоматів дев'ятнадцятого століття, які збирав протягом сорока років. Тепер він шукає хорошого покупця. Як вам такий витвір мистецтва? Адже ця лялька справді неймовірна. Напишіть свою думку у коментарях. На другому місці у нас знову модель автомобіля Lamborghini Aventador від цього ж автора Роберта Гюльпена. Але цього разу, як зазначається, модель вирізана із цільного куска золота та оздоблена дорогоцінним камінням та інкрустована сімсотьма діамантами. Модель має три рекорди Гіннеса: найдорожча та найдорогоцінніша модель автомобіля у світі, найрозкішніший логотип у світі та найбезпечніша вітрина у світі. Очікується, що ця модель буде продана на аукціоні за сім з половиною мільйони доларів, що зробить її найдорожчою моделлю автомобіля у світі. Модель розроблена у масштабі один до восьми. Мініатюрний суперкар довжиною двадцять чотири дюйми в чотирнадцять разів дорожчий, ніж його повнорозмірний семишвидкісний суперкар. Близько два і шість мільйони доларів із загальної вартості можна віднести безпосередньо на дорогоцінні метали та дорогоцінні камені, використані в дизайні. Готова модель містить понад п'ятдесят п'ять футів чистого золота. Колісні ковпаки виготовлені з чистої платини, а логотип Lamborghini виконано з золота, платини та діамантів. Два сидіння та кермо автомобіля оброблено сімсотьма діамантами.
Діаманти також використовуються для акцентування фар і задніх ліхтарів. Двері відкриваються і закриваються, колеса обертаються, а двигун відтворено в кожній деталі. Гюльпен стверджує, що для створення моделі знадобилося півтора роки та команда з десяти інженерів. Майже точний прототип моделі Гюльпена захищений у куленепробивній скляній вітрині. Ця модель імітує кінцевий продукт за винятком того, що виготовлена з менш цінного матеріалу. Дизайнер налаштує версію з чистого золота для майбутнього власника. Як сказав автор, зрештою саме клієнт вирішить, як саме виглядатиме найдорожча та найдорогоцінніша модель автомобіля у світі, тому що кожен покупець може визначити відповідно до своїх уподобань, який матеріал буде використано. Що б ви обрали, цю модель чи сім справжніх суперкарів? Не соромтеся написати це у коментарях. Перше місце – замок лялькового будиночка Астолат вартістю вісім з половиною мільйони доларів. Це ляльковий будиночок музейної якості, який був оцінений як найцінніший ляльковий будиночок у світі. Його велика цінність пояснюється складною структурою ручної роботи вагою триста шістдесят кілограмів, висотою два і сім метри з двадцяти дев'ятьма кімнатами, а також великою колекцією високоякісних мініатюр, включаючи екстравагантні меблі з діючими кімнатами, вітражами, а також десять тисяч мініатюр ручної роботи, включаючи оригінальні твори мистецтва, золоті люстри та найменшу антикварну біблію у світі. Багато його мініатюр, у тому числі зроблені із золота та стерлінгового срібла, є антикварними та єдиними у своєму роді. Замок був створений між тисяча дев'ятсот сімдесят четвертим і тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомим роками, головним чином майстром-мініатюристом Елейн Діль, за підтримки та допомоги ремісників з усього світу. Астолат будувався протягом тринадцяти років. Унікальні паркетні підлоги, дзеркала в рамках, гобелени, золоті люстри, олійні картини та каміни ведуть на верхній поверх, де знаходиться вежа чарівника, оснащена телескопами та знаками зодіаку. Меблі включають сім періодів і стилів, включаючи іспанський, східний, тюдорівський, англійський вісімнадцятого століття та вікторіанський. Замок Астолат має мідний дах і структурні дерев'яні стіни, оздоблені ззовні пап'є-маше та виліплені з грубого штучного каменю. Деякі з цих зовнішніх стінових панелей закріплені для створення тривимірного ефекту, коли глядачі вдивляються в замок. Інші стіни можна відкрити або прибрати для групового перегляду.
Конструкцію було побудовано в масштабі один до дванадцяти. Ляльковий замок Астолат був придбаний колекціонером Фріменом у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році та переміщений до музею мистецтв округу Нассау. На цьому наш сьогоднішній огляд завершений. Пишіть у коментарях, що вам сподобалося найбільше. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.